Друзі, всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, цивільні, військові, про всякі суміжні теми та технології, що стосуються аеророзвідки. І сьогодні мова піде про особливості виконання завдань у зимовий період. Саме тому, як ви можете здогадатись, лежать тут всі ці речі. Але це ще не все, про що ми будемо говорити сьогодні. Тож, я думаю, що почнемо <laughs> з дуже теоретичних і всім відомих речей, про які, якими нехтують. І за це, на жаль, несуть, так би мовити, покарання від ворога. Тож, перша порада, яку би я надав би, це прикопувати Starlink обов'язково. По-перше, він буде краще ловити тоді зв'язочок, а по-друге, його не буде, не будуть уражати уламки, і по-третє, його таким чином тепловий слід можна маскувати. Маскувати можна банальною плівкою від білого мішка, від чорного мішка. Ну, як зима, то все-таки радив би білий мішечок, він не так буде кидатись в очі. По-друге, це прикопувати генератор. Тут все складніше і водночас простіше. Його можна просто вирити невелику яму, декілька відводів прокопати невеличких для виводу вихлопів, і зверху тупо можна гілками, брьовнами закидати. Не зовсім зручно буде вам заправляти його туди, підлазити, хоча у нас був такий невеличкий майже міні-бліндажик для генератора. Ми там тримали, до речі, і воду, і все, що можна. Був такий схрон невеличкий, трошечки подалі від основної позиції. Тому дуже раджу. Третє, що порадив би, це обробляти камеру дрона отакою антизапотівайкою. В цьому випадку це <laughs> постраждала антизапотівайка. Вона така <clears throat> не дуже презентабельна від окуляр Е С С, від маски. Вони майже е, всі комплектуються такою рідиною, можна обробити її камерою, і камеру трошечки, і вона не буде так вже у вас запотівати і назбирати збирати конденсат. Також можуть, також можна використовувати антизапотівайка для масок підводного плавання. Наприклад, вона продається. Не пошкодуйте, витратіть трошечки грошей і обробіть вашу камеру. Є деякі тейки щодо жирними якимись речовинами, вплоть до сала, змащують лопасті. Не знаю, ми таким не займались. В принципі, плюс-мінус все виходило. Якщо у вас є якийсь досвід, негативний чи позитивний, поділіться, будь ласка, в коментарях.
Вот, тут в кожного що своє. Значить, це було четверте і п'яте – це рукавиці, друзі. Рукавиці я от люблю отакі, це дуже тонкі механікси нуль п'ять, вони, в них можна прямо і літати, вся тактильність зберігається і трошки тепліші, <laughs> тепліші, як мені написали хлопці сорок сьомої, тупо холодні щоли. Вот, тому бережіть руки, щоб у вас було, скажімо так, кровообіг, і ви могли нормально керувати дроном і щось, не знаю, при необхідності взяти в руки холодне. Шосте, це потрібно проводити вже маскування з урахуванням снігу, не потрібно там витоптувати дорожки, там прям траси до себе навколо там п'ятдесят-сто метрів. Намагайтесь, ну ви ж як аеророзвідники маєте знати, що це з повітря дуже добре видно. Сьоме, це обігрів. Обігрів, да, оце от дрот не просто так, він іде до е, павербанка, а оці дві штучки йдуть до накладок, які я придбав разом з е, тупо банальними за двісті гривень на о ел ікс е, теплими перчатками. Там от дві таких е, пластини, вони е, прогріваються не дуже так, щоб е, прям капець як е, гарячими були, але трошечки підігріваються, вони вкладаються в мене в той е, вкладені в той відсік, де в мене зберігаються батареї, і до них вони доєднуються. Якщо у вас там буде е, рюкзак з батками, знаходитись там, умовно кажучи, більше ніж годину на холоді. Крайні, крайні, крайні рекомендую цю історію використовувати, зберігати е, тепло. Бо на холодну ви знаєте, що батареї можуть і не запрацювати, їх треба від, е, відігрівати потім. Також мені хлопці з сорок сьомої порадили, що потрібно збільшити кількість засобів від мишей, бо взимку їх ще більше. От конкретно у них кажуть, що прям вообще жорстка історія з ними, тому задумайтесь над засобами проти мишей. Ну, я думаю, ви це шарите. Ще також, в принципі, по порадам базовим все. Ще невеличкий лайфхак, що, нагадаю, по обмерзанню лопатів потрібно літати якомога нижче, тому що десь приблизно по пів градуса додається холоду, на, ну, понижається температура по мірі того, як ви підіймаєтесь. Тобто, якщо у вас на землі нуль, то на ста метрах вже мінус нуль п'ять, на двохстах метрах мінус один і так далі. На п'ятистах метрах, відповідно, мінус два з половиною градуси. Ну, це базова така розрахунок. Також по можливості в цей, в цю пору оминайте туман, бо це конденсат, який потім замерзає, примерзає, ви втратите таким чином вашу пташку.
А наразі, наразі в мене все. Бажаю всім міцного, непохитного, гарних польотів і вдалих влучань. Нагадую, Україна переможе.